Підходь, не очкуй. Ноги виставляй.
Ставити ноги?
Так.
Дві?
Так.
Почекай, чекай, чекай. Стоп, стоп, стоп.
Стань.
Ну, хай стає.
Бійся.
Піднімайся.
Стоп, стоп.
Ну ти піднімайся, чого ти падаєш назад?
Та блін, ми те.
Добре. Я стою, а ви потім що, просто мене скидаєте вниз?
Так.
Підштовхни ми типу.
А давайте я спочатку нормально стану.
Але чуєш, отут в пояс сюди.
Давай.
Сюди.
А що таке, щось не то?
Ні, я просто беру зорянку, щоб я показую, як тебе підштовхнути ліпше.
То все там.
Давай.
Чого ти впираєшся ногою?
Не впирайся, ти ж хочеш стрибнути, сама не можеш, ми тобі допоможемо. Просто стань, стань на, стань на парапет.
Що, Таня? Амінь, амінь.
Та давай, Танюха.
Стань на парапет, але нормально стань ногами, ми тобі допоможемо.
Ні, ти за мене не лапайся. Я
Не бійся.
Може, краще за нього злапатись мені
хочу тут лишити.
Ні, взагалі ні за кого не
якось.
Тобі взагалі не контра лапатись.
тримайся. Ми тебе тримаємо, ти назад не вперед не впадеш, ми тебе тримаємо. Просто стань на ноги рівно. І стань, не бійся.
Ну, чого ти відпихаєшся?
З тобою все буде добре. Розумієш?
Зроби пару глибоких вдохів, закрий очі.
З тобою буде все добре. Розумієш?
Просто другу ногу постав.
Тепер дивись туди, на високий замок дивись. І тримай мій палець.
Ти стань нормально на парапет.
Я хочу мати всі пальці.
Не, не тримайся за мене.
Другу ногу постав на парапет.
Ми, ми тебе самі тримаємо.
Давай ще один раз спробуємо, якщо ні, то знімаю.
Але відраховуйте, добре?
Добре.
Та, я дам відлік.
Добре.
Щоб я була якось готова.
Просто стань нормально.
Тільки стань.
На ноги рівно стань. Не хились назад, стань рівно.
А!
Що?
Ні-ні-ні, стань рівно.
Перехиляйся назад. Ти дуже перехиляєшся назад.
Все, отак і стій.
Стань рівно.
Все, отак і стій. Давай відлік.
Пусти руку.
Давай відлік.
Три, два.
А! Можна я так ще повишу? Повільно спускайте. А, круто.